У цьому відео ми поговоримо про плечове сплетення. Це надзвичайно важливе сплетення. Отже, спочатку ми пройдемося по топографії. Просто розкажемо трохи про те, які нерви є в плечовому сплетенні. Після цього ми зробимо схему плечового сплетення. Ми намалюємо загальний план. Потім ми підемо вперед і пройдемо надключичні частини плечового сплетення, а потім підключичні. Отже, про топографію плечового сплетення. Тут ми бачимо спинний мозок у хребтовому каналі. І тут ми бачимо, що спинномозковий нерв виходить із міжхребцевого отвору, тому з кожного боку буде виходити один спинномозковий нерв. Ці нерви парні. Ми насправді не говоримо про весь спинномозковий нерв. Насправді ми говоримо про передню гілку спинномозкового нерва. Отже, плечове сплетення утворене спинномозковими нервами. Яка гілка спинномозкових нервів? Передня. Точніше, плечове сплетення утворене спинномозковими нервами С п'ять, С шість, С сім, С вісім. Воно також матиме приєднання Т один. Тож ми кажемо, що він зазвичай починається з С п'ять, але він може отримати деякі гілки від С чотири, але здебільшого він починається з С п'ять. Ми також додамо С чотири, щоб охопити всі варіації. Схема плечового сплетення. Перше, що ми можемо зробити, це закласти тут основні топографічні області, щоб це допомогло нам запам'ятати схему. Від спинномозкових сегментів йдуть нервові корінці. Вони утворюють стовбури, які утворюють відділи. Відділи йдуть разом, утворюючи корінці, які потім утворюють головні нерви, які живлять різні структури верхніх кінцівок. Отже, корінь, стовбур, відділи, корінці, нерви. Давайте додамо розділові лінії між цими орієнтирами. С п'ять і С шість об'єднуються, утворюючи один стовбур. С сім продовжує формувати власний стовбур. С вісім і Т один йдуть разом, утворюючи один стовбур. Те, що ми маємо зараз, це верхній стовбур, середній стовбур і нижній стовбур. Ви можете виявити, що деякі волокна, що надходять від С чотири, іноді потрапляють у верхній стовбур також. Ось чому С чотири іноді також вважають частиною плечового сплетення. Отже, верхній стовбур розгалуджується на передній і задній відділи. Середній стовбур також розгалуджується на передній і задній відділи. І останній те ж саме, але я його зміню. Я хочу, щоб задній відділ тут піднімався вгору. Ви зрозумієте, чому це буде простіше для діаграм.
У задньому стовбурі усе так само, як і у передньому. Причина, чому ці підрозділи важливі, полягає в тому, що деякі з них будуть збиратися разом і утворювати канатики. Ось що я хочу, щоб ви запам'ятали. Раз у нас є передні і задні відділи, я хочу, щоб ви взяли всі задні відділи і об'єднали їх разом. Таким чином, задні відділи йдуть разом, поєднуються і утворюють канатик, задній канатик, який утворений задніми відділами верхнього тулуба, середнього тулуба та нижнього тулуба. Передній відділ верхнього стовбура і середнього стовбура поєднуються і утворюють бічний канатик. Передній відділ нижнього стовбура йде окремо і утворює медіальний канатик плечового сплетення, що проходить по медіальній стороні передпліччя. Основними нервами, які формують плечове сплетення, є шкірно-м'язовий нерв, пахвовий нерв, променевий нерв, серединний нерв і ліктьовий нерв. Латеральний канатик дає гілку, що утворює шкірно-м'язовий нерв. Медіальний канатик віддає гілку до ліктьового нерва. Ліктьова кістка, запам'ятайте, знаходиться з того самого боку, що й ваш мізинець. Він медіальний, тому ліктьовий нерв проходить по медіальному відділу. Задній канатик роз'єднується, що віддає такі гілки, як променевий нерв і пахвовий нерв. Серединний нерв буде утворений гілками, що йдуть від бічного і медіального канатиків. Це дасть нам основну структуру нашого плечового сплетення – надключичні гілки плечового сплетення. Наступне, що я хочу зробити, перш ніж перебрати весь м'язовий запас цих нервів, це спочатку розповісти про маленькі гілки. Від кореня С п'ять є гілка, і вона збирається іннервувати якісь особливі м'язи. Цей нерв є дорсальним нервом лопатки. Він іннервуватиме ромбоподібні великий і малий м'язи, які відповідають за відведення лопатки. Він також забезпечує піднімання лопатки. Тепер наступне, про що ми повинні знати, це нерв, який буде виходити з С п'ять. І коли він спускається, він підхопить гілку від С шість, від С сім. Цей нерв називається довгим грудним нервом. Він іннервує передній зубчастий м'яз, який допомагає відвести лопатку. Далі йде надлопатковий нерв, що відходить від верхнього стовбура. Він живить надостьовий м'яз, який виконує відведення руки. І ще один, який буде нижче ості лопатки, називається підостьовий м'яз, що допомагає при бічній ротації плечового суглоба.
Це надлопаткова частина. Тепер від верхнього стовбура відходить ще один, який називається підключичним нервом. Тепер ви можете здогадатися, до якого м'яза він спрямований. Він піде до підключичного м'яза, а підключичний м'яз є важливим. Він здатен відтягувати ключицю. Спускаючись сюди, ми дійдемо до канатиків. Тепер бічний канатик буде давати латеральний грудний нерв. Латеральний грудний нерв інервуватиме великий грудний м'яз. Тепер задній канатик має три гілки. Ми отримали верхній підлопатковий нерв і нижній підлопатковий нерв. Який м'яз живитиме верхній підлопатковий нерв? Підлопатковий м'яз. Що тепер робить підлопатковий м'яз? Виходячи з його походження, він допомагає обертати плече всередину. Нижній підлопатковий нерв живить два м'язи. Він також інервує шкіру в ділянці під лопаткою. І також інервує ще один м'яз під назвою великий круглий м'яз, який розгинає та приводить плече, повертає плечовий суглоб до внутрішньої сторони. Середня гілка називається торакодорсальним нервом. Він збирається йти до найширшого м'яза спини. Латисимус дорсі виконує точно такі ж функції, як і терес майор. Це допомагає розгинати плечовий суглоб, медіально обертати плече. Тепер перейдемо до медіального канатика. Медіальний канатик має три гілки. Отже, пам'ятайте, що бічний канатик має латеральний грудний нерв. Отже, у цього має бути медіальний грудний нерв. Він також матиме медіальний шкірний нерв руки, а потім останній буде медіальним шкірним нервом передпліччя. Тепер медіальний грудний нерв. Що він інервує? Медіальний грудний нерв фактично живить великий грудний м'яз і малий грудний м'яз. Тепер виникає питання, яка різниця між цими двома м'язами? Великий грудний м'яз виконує згинання в плечовому суглобі, медіальна ротація і переведення в плечовому суглобі. Малий грудний м'яз характерний для стабілізації лопатки. Медіальний нерв руки постачає більшу частину задньої та медіальної поверхні плечової області. Медіальний шкірний нерв передпліччя буде живити трохи спереду і потім перейде дистально, щоб інервувати передпліччя.
Отже, медіальний шкірний нерв плеча буде більш заднім та медіальним. Медіальний шкірний нерв передпліччя буде розташований спереду та донизу до передпліччя. Ми розібрали всі ці дрібні нерви. Зафарбуємо цю діаграму сірим кольором. Існує концепція, яку більшість людей використовує, щоб розділити гілки, що відходять від плечової кістки. Усі нерви, які ви бачите тут, виділені жовтим. Ці нерви називаються надключичною частиною плечового сплетення. Підключична частина плечового сплетення виділена тут оранжевим. Тепер ми пройшли через надключичну частину плечового сплетення, тобто всі ці м'язові гілки, що відходять тут, відходять від коренів плечового сплетення, стовбурів та канатиків. Давайте тепер розберемо підключичні нерви плечового сплетення. Вони іннервують більшу частину верхньої кінцівки. Давайте почнемо з вершини. Шкірно-м'язовий нерв. Куди він йде? Шкірно-м'язовий нерв в основному проходить між двоголовим м'язом плеча і плечовим м'язом. І його кінцева гілка проходить на бічній стороні передпліччя. Шкірно-м'язовий нерв має дві гілки. У нього є шкірна гілка і є рухова гілка. Отже, давайте поговоримо про шкірну гілку. Шкірна гілка досить легка. Шкірна гілка шкірно-м'язового нерва буде розташовуватися латерально на передпліччі. Таким чином, він постачає бічну ділянку шкіри передпліччя. Тож він проводить тактильну, больову, температурну чутливість латеральної сторони передпліччя. Рухова гілка буде іннервувати передній відділ руки, отже, три м'язи. Одним із них є дзьобоплечовий м'яз, який згинає та приводить плече. Інший – плечовий, який згинає передпліччя в ліктьовому суглобі. І останній – двоголовий м'яз плеча, у якого є коротка і довга головка. Він згинає передпліччя у ліктьовому суглобі, але також може супінувати долоню. Далі у нас пахвовий нерв. Ви знаєте, що він проходить через простір навколо плечового суглоба. Його називають чотирикутний простір, а потім опиняється на задній стороні хірургічної шийки плечової кістки. Він знову має дві гілки. Він має шкірну гілку, яка постачає ділянку шкіри на задній і бічній сторонах поверхні дельтоподібного м'яза.
Рухова гілка інервує два м'язи. Він буде інервувати дельтоподібний м'яз і малий круглий м'яз. Отже, дельтоподібний м'яз, що він може робити? Він має купу різних функцій. Технічно він має три основні функції, оскільки у вас є передня, бічна та задні волокна. Передні волокна можуть допомогти при згинанні плечового суглоба. Бічні волокна допомагають відведенню руки, а задні волокна допомагають розгинати плече. Малий круглий м'яз допомагає при зовнішній ротації в плечовому суглобі. Отже, це пахвовий нерв. Зараз підходимо до променевого нерва. Променевий нерв може живити багато м'язів, але спочатку дізнаємося, як проходить променевий нерв. Променевий нерв проходить вниз по променевому каналу на задній поверхні плечової кістки разом з глибокою плечовою артерією і венами. Потім він перфорує бічну міжм'язову перегородку, щоб увійти в передній відділ руки, де він потім рухається між плечовим та плечопроменевими м'язами. Потім вона проходить через ліктьову ямку, де ділиться на поверхневу і глибоку гілки. Глибока гілка входить на задню поверхню передпліччя, а поверхнева гілка проходить з променевою артерією та венами до променевої ямки, де вона ділиться на чутливі гілки для тильної поверхні кисті. Спочатку займемося шкірними, а потім м'язовими гілками. Шкірна гілка постачає значну частину нашої руки. Вона дуже велика. Тому кажуть, що вона, як правило, живить задню та бічну поверхню верхньої кінцівки через задні шкірні нерви рук і передпліччя. Знову ж таки, на шляху вниз вона збирається розділитися в області ліктя. Вона ділиться на поверхневу і глибоку гілки. Поверхнева гілка йде вниз і віддає нерви, які називаються тильними пальцевими нервами, що забезпечують чутливу інервацію великого та вказівного пальців і променевої сторони третього пальця. Отже, він інервує тильну бічну сторону руки. Отже, це шкірна гілка. Що тепер щодо рухової гілки? Променевий нерв матиме м'язові гілки, які забезпечуватимуть багато різних м'язів, які розгинають. Давайте почнемо зверху і рухатимося вниз. Отже, перший полягає в тому, що він живитиме м'язи на задній частині плеча, м'язи-розгиначі.
Зокрема, триголовий м'яз плеча. Всі різні головки, як ви знаєте, відіграють певну роль у розгинанні в ліктьовому суглобі. Він також іннервує інший розгинач ліктьового м'яза. Потім, якщо ми опустимося, ми підемо до м'язів передпліччя. Найлегше запам'ятати, що він живить майже всі м'язи розгинального відділу передпліччя. Це відбувається завдяки наявності м'язових гілок, що живлять розгинальний відділ, і глибокої гілки, яка віддає задній міжкістковий нерв, який живить глибокий розгинальний відділ передпліччя. Отже, це променевий нерв. Тепер переходимо до наступного, серединного нерва. Отже, серединний нерв слідує за плечовою артерією та венами в медіальному плечовому відділі міжм'язової перегородки, а потім входить в ліктьову ямку. Від ліктьової ямки вона йде вниз між поверхневим і глибоким згиначем пальців у передпліччі, щоб потім пройти більш поверхнево в дистальній частині передпліччя. Після цього він потрапляє в долоню через зап'ясний канал. Знову ми матимемо шкірну гілку для серединного нерва. Він іннервуватиме вентральну і бічну поверхню долоні і пальців, вентральну і тильну поверхню другого і третього пальців. Переходить на вентральну і дорсальну поверхні. Це шкірна гілка. А як щодо рухової гілки? Середній нерв насправді є винуватцем багатьох людей, які активно друкують. Іноді цей нерв може відчувати сильний тиск або роздратування, яке може спричинити так званий синдром зап'ясного каналу. І якщо це трапляється, зазвичай також виникає слабкість або параліч м'язів тенорів. Рухові гілки. Що ми маємо? Отже, давайте подумаємо про відділення для згиначів. Серединний нерв також має м'язові гілки і передній міжкістковий нерв, і вони забезпечуватимуть рухову іннервацію майже для всіх передніх м'язів передпліччя, як от променевого згинача зап'ястка, довгого долонного, круглого пронатора, поверхневого згинача пальців, довгого згинача великого пальця, глибокого згинача пальців для другого і третього пальців, а також квадратний пронатор.
І ми також отримали загальні долонні пальцеві нерви першого, другого і третього пальців, які інервуються руховими гілками м'язів тенора. Пам'ятайте, що це абдуктор поліцис бревіс, опоненс поліцис і поверхнева головка згинача великого пальця. Він також ділиться на власне долонні пальцеві нерви, які інервують шкіру пальців першого, третього і радіальної сторони четвертого пальця, і досягає дистальних фаланг як на долонній, так і на тильній стороні. Переходимо до останнього – ліктьовий нерв. Як він проходить? Він проходить у медіальній плечовій міжм'язовій перегородці. Потім він проходить через борозну для ліктьового нерва позаду медіального надвиростка плечової кістки, де вона покрита лише фасцією та шкірою. Ось чому так боляче при ударі по медіальній частині ліктя. Після медіального надвиростка плечової кістки він проходить через ліктьовий канал і входить на долоню. Інервація. Він знову має шкірну та рухову гілки. На щастя, у цього не так багато м'язів, які він інервує. Шкірна гілка насправді досить проста, тож подумайте приблизно так. Отже, це рука, це ліктьова сторона, мізинець. Тож вентральні два третини і дорсальні два треті руки. Тож, що залишилось? Вентральна медіальна одна треть кисті і дорсальна медіальна одна треть кисті. Тепер переходимо до рухової гілки. Ліктьовий нерв має м'язові гілки на передпліччі. Вони забезпечують рухову інервацію ліктьового м'яза згинача зап'ястка та частини глибокого згинача пальців, який діє на четвертий і п'ятий пальці. Коли ліктьовий нерв проходить через ліктьовий канал, він потім ділиться на дві гілки. Поверхнева гілка, що рухається в долоні. Це здебільшого чутлива гілка, що віддає загальні і власні долоні пальцеві нерви, які забезпечують чутливу інервацію п'ятого та ліктьового боку четвертого пальця. Але у нього є рухова гілка, яка також інервує короткий долонний м'яз. Глибока гілка ліктьового нерва інервує всі гіпотенарні м'язи, долонні та тильні міжкісткові м'язи, привідний м'яз великого пальця та глибоку головку короткого м'яза згинача великого пальця.